Так, ну давайте почнемо.
Так, все. Все, починаємо. Так, на засіданні зареєстровано 16 членів територіальної виборчої комісії. І двоє присутніх у нас сьогодні. Литвиненко Віталій Володимирович і Голота Ірина Олексіївна. Так. Які будуть пропозиції щодо початку засідання? Не надо.
Розпочати.
Хто за те, що почати, будь ласка, засідання. Хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно. Вам роздан порядок денний, члени комісії. Будь ласка, ознайомтесь з порядком денним. І якщо буде якісь зауваження або доповнення, слухаємо вас.
Затвердити в цілому.
Хто за пропозицію затвердити порядок денний в цілому? Будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Перше питання порядку денного про внесення змін до складу дільничних виборчих комісій звичайних спеціальних виборчих дільниці. Київська обласна організація політичної партії «Партія Шарія» вносить зміни до дільничої виборчої комісії 222, 231 і 238. Виключити Лубка Марія Володимирівна, Марія Володимирівна, Мозгова Юлія Олександрівна, Чорний Павло Тарасович.
Луцька Марія Володимирівна.
Включити до комісії, соответственно, Горобей Катерина Володимирівна, Остапчук Світлана Анатоліївна, Шевченка Іван Юрійович. Подання є, відповідає вимогам Виборчого кодексу, є пропозиція затвердити зміни щодо цих дільниць. Хто за? Хто проти? Утримався? Утримався одноголосно. Так, наступне питання. Київська обласна організація політичної партії «За майбутнє». Номер дільниці 247, 222, 248, 275. Виключає з дільниць Мороз Марію Миколаївну, Подгородецьку Світлану Сергіївну, Кирюшину Алину Володимирівну і Сапоненка Ганну Анатоліївну. Включає до комісії Лупанець Оксану Миколаївну, Артамонову Олену Сергіївну, Чеботарьову Світлану Миколаївну, Ковбасинську Альвіну, правильно?
Да,
Альвіна Володимирівна. Хто за те, щоб зробити заміни по політичної партії «За майбутнє» і включити цих членів на дільничі виборчі комісії, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, утримався одноголосно.
Наступне питання, друге. Про реєстрацію офіційних спостерігачів від Всеукраїнської громадської організації «Громадська мережа «Опора». Панасюк Ігор Станіславович, Гарбузова Аліна Олександрівна, Пацюченка Ольга Валентинівна, Мальцева Юлія Володимирівна, Якубчук Юрій Вікторович, Пономарчук Юлія Максимівна, Костюк Ярослав Борисович, Яковлева Аліна Вячеславовна, Щербак Олександр Олександрович, Смелаш Дмитро Володимирович. Людмила Анатоліївна, щодо...
Подання оформлено належним чином, додатки всі відповідають вимогам Виборчого кодексу. Є пропозиція зареєструвати.
Хто за пропозицію зареєструвати спостерігачів? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про реєстрацію Іващенка Андрія Миколайовича уповноваженою особою Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Будь ласка, щодо подання.
16 жовтня 2020 року на адресу Броварської міської територіальної виборчої комісії надійшла заява Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» з проханням зареєструвати уповноваженою особою Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі Іващенко Андрія Миколайовича. Заява оформлена відповідно до вимог статті 236 Виборчого кодексу України, додатки всі в наявності. Пропозиція зареєструвати уповноваженою особою Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі з виборів депутатів Броварської міської ради Броварського району Київської області Іващенко Андрія Миколайовича.
Хто за те, щоб зареєструвати Іващенка Андрія Миколайовича, будь ласка, хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про реєстрацію Литовченка Ірини Степанівни, довіреної особи кандидата в депутати Броварської міської ради Броварського району Київської області Попової Анастасії Володимирівни. Будь ласка, щодо подання.
16 жовтня 2020 року на адресу Броварської міської територіальної виборчої комісії надійшло подання відповідно до частини 6 статті 238 Виборчого кодексу України щодо реєстрації довіреної особи кандидата в депутати Броварської міської ради Київської області Попової Анастасії Володимирівни. Подання оформлено належним чином, додатки в наявності. Пропозиція зареєструвати Литовченко Ірину Степанівну довіреною особою кандидата у депутати Броварської міської ради Київської області Попової Анастасії Володимирівни.
Будь ласка, за пропозицію зареєструвати Литовченко Ірину Степановну довіреної особи голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Різне. Наступне питання. Будь ласка, члени територіальної виборчої комісії, у кого є в різному?
Так, 224. В них маленький чек. Дільниці 224.
Так, 224.
Бюлетні не помістяться.
Вони дали сейф,
Будемо звертатися до...
частина Потрібно звертатися.
Так, будь ласка, я беру список. Так, значить, 220, 224, 222,
Четверта.
Друга. І 23 теж.
так, 223, ще по дільницях, де немає сейфа або маленькі сейфи.
Маленький сейф. Маленький, не
Немає? Так, ДВК, маленькі сейфи.
Лапа писала про маленький сейф.
Так, маленькі сейфи.
П'ята школа. П'ята школа.
А можна подивитися?
Зараз я хочу знайти.
Да. Ви шукаєте, так?
Да. Вона написала дільницю.
Написали дільницю? Так, ну правильно. Ну, треба буде подивитися, які в мене дільниці.
Можна майже.
Майже у мене. Так, будь ласка, ще. В різному.
У меня регион мы дали, так я разговаривал с селищними головами, вот вони просять, щоб ми надали ковіду брошурку. Не брошурку, а такий листок, що має бути інформаційний,
Інформаційний плакат.
А ви забрали це чи забули, так?
да. Не, я не забыл, то есть я его завезу, то есть я переговорил по телефону, в понедельник я договорился с ним.
Хорошо.
Сейчас, там вроде бы как все окей, нету только вот этого информационного листка.
Буде інформаційний листи, да.
Да, мы там их заказывали 48, можно, то есть я их, ну, отдам вот эти вот 5 штук, то есть на регион, то есть и на Требух, например, 2 на
А? Сказала,
А ми заказали?
Мы их 48 штук заказывали.
Заказывали?
Да, мы 48 штук заказывали на всех, просят вот этих помощь. И если есть контакты, то есть то где можно купить захисные маски? Вот это то, что мы заказали.
Щитки или маски?
Щитки, 4 щитки.
Ну, давайте звернемося
Ну, это да, там.
давайте звернемося до Кузнєцова за консультацією.
Я спрашивала тогда.
Я сейчас доложу, и я всем доложу.
Бровари міськрада.
Ні. Ну, для города, а для села.
Лена. Бровари, для Броварів міськрада.
Людмила Викторовна, 419
Оу,
Міськрада для Броварів.
дільниця, 1 сейф.
маленький?
Не, он двухсекционный.
Так а как они, какой объем давать?
Бюллетени не поместятся?
А
8 тысяч бюллетеней?
Да, не поместятся?
Надо этим головам звертатись до міської ради.
419 дільниця, да?
Да, сейф.
Сейфи маленькі. Є.
Ну, можливо, кураторам треба ще раз проговорити зі своїми членами дільничних комісій і просто їх поінформувати.
Дільницями, да, де маленькі сейфи.
Я думаю, що не всі зараз ще розуміють об'єм цих бюлетнів і сказати про те, що їх буде порядка 8 тисяч, а то й більше. Тому якби дивитися на сейф з позиції, щоб туди влізли ці 8 тисяч бюлетенів. Тому що член ДВК, можливо, ну, собі думають, що це буде 2,5 тисячі, так як у них виборці все. Переговоріть іще раз, щоб ми на понеділок мали чітку інформацію стосовно сейфу, бо нам уже відгружається, а ми Поки що. Прелесть.
А зачем наші прізвища?
А зачем тут наши?
Фамилия.
Голова, заступник, секретарь.
Ну, для примера.
А, это пример, да? Ну, на каждой дільниці должно быть голова, заступник, секретарь.
Ну, ви ж розумієте, щоб часом не було.
Ні, ми ж не будемо печатати, бо там же ж міняється.
Ні,
Я сейчас уточню.
Ні, ну, ви популярні, дівчатки.
Ні, ну воно ж виділено, це ж
Ну, я его показывал, что мы выделено.
Беленький, да.
А це типа як захист він якийсь хоче показати нам? Ну там же ж буде від руки.
Нет, то есть, что там захисту нема.
Там же ж від руки.
Голова дільничної виборчої комісії, заступник дільничної виборчої комісії і секретарь.
Я это видел, то есть, я это видел, то есть, я уже даже денег показывал.
Да, это убрать.
Що де фамілії пишуться, а де
Тут должны быть просто Да.
Там должны быть пустые клеточки. Я сейчас посмотрю в электронном виде, что отправляли наши айтишники, тогда я смогу ответить на вопрос. Я поэтому.
Так,
Все.
ще у кого є питання?
Шановні куратори, і ще раз акцентую увагу, шановні куратори, давайте за суботу-неділю зберемо інформацію стосовно забезпечення нашої дільниці.
Да.
У нас починається фінішний тиждень. Цікавить питання, знову ж таки, сейф на 8 тисяч бюлетнів. Зрозуміли. Друге, ксерокси, тому що протоколи, ви розумієте, що вони будуть їх друкувати, копії робити верніше, так? Ксерокси, забезпечення цим. Зв'язок з дільницями, що стаціонарними телефонами, що без стаціонарних, на понеділок, щоб була інформація, щоб ми розуміли. Значить, таблички, вивіски, канцтовари вони сьогодні отримали, печатки вже на дільницях, попередні списки на дільницях. Дуже уважно віднестися до того, пропоную на понеділок комусь із членів комісії підготуватися стосовно НСП, для того, щоб ми проговорилися в різному, яким чином, до якого часу і як у нас оформлюються ті, хто будуть голосувати на дому, тому що в нас додається категорія тих, хто перебуває на самоізоляції, того, чого ніколи не було. І думаю, ті члени комісії, які вперше працюють на виборах, скажімо, не обізнані з цим питанням, а дільнички зараз будуть задавати це питання. Давайте ми його залишимо на понеділок.
Треба
Льош, підготуєшся ти?
У мене вже нам самого питання є по цьому. А чи в нас є якийсь бланк заяви про включення до тих, хто не здатний самостійно користуватися? У нас нічого з цього, взагалі нічого поки немає, да?
Да, основання якесь должно бути, що прийти.
Заява.
Значить, там буде заява і там буде довідка медична.
Ну, зразка в нас поки немає цього.
Да. Нет, в довільній формі.
Я передивлюся, я зараз не готова тобі відповісти 100%, що її немає.
Нет.
Просто на понеділок, щоб ми не пропустили той строк, коли вони можуть звернутися до Державного реєстру виборців. Там все досить швидко стисло, там 21-го вже уточнений список іде.
Так, але на дільницю вони можуть звернутися НСПшники п'ятниця 20.
Да, в п'ятницю.
Да.
До 20-ї години.
Остання п'ятниця перед днем голосування.
Да.
Ще так.
Да.
Окей.
Це НСП, ті, що будуть голосувати. І ті, що НСП.
Але треба заява і довідка медична.
Це на самоізоляцію.
Тобто в суботу вони ще в реєстрі будуть отримувати точний список?
Да.
В суботу. Ні.
Это куда поехать?
За 5 днів.
Это не сами, а надо к ним поехать. То есть это не реестр.
А, вони самі ставлять відмітку.
Да, не, да, то есть поставят.
А так вони передають цю інформацію ДРВ, а ДРВ видає уточнені списки на основі цієї інформації, хто на дому.
Якщо така інформація надходить до моменту, коли друкується уточнений список.
Знаходиться на дільниці.
Але виборець має право звернутися про те, що він голосує до 20-ї години п'ятниці.
А можна календарний план повертають там
Погортайте.
Діло не спізнитися з цим питанням.
Так.
А наша ТВК масками забезпечує дільничні комісії?
Да, забезпечує міська
До Сергія Юрійовича.
А у нас
Сергій Юрійович, коли комісія виїжджає на підприємство виготовлювач?
Сьогодні вони могли поїхати.
Чого ми будемо дивитися, як ми
Я чув від Олексія 18. Ми їдемо 18.
Це буде останній час виготовлення бюлетнів для того, щоб знищити залишки, знищити контроль.
Ми будемо контролювати знищення.
Алексей.
Та ні, почекай. 18 чи сьогодні?
Сегодня с 10 часов предприятие начало печатать.
Чуєш? Сегодня с 10 утра предприятие начало печатать.
І що?
Да.
Коли закінчить, тоді поїдемо.
Та ну нічого. А Діма каже, 18.
Вам головне залишки.
Знищили залишки друкарські форми.
Вони сьогодні в 10 утра не должны були там і знищити уже залишки.
Ні, залишків ще нема, вони тільки почали печатати.
Олексій Олександрович, коли треба їхати?
Ну, не 3 дня буде.
Коли вони завершуватимуть друк. А це, я думаю, з ними
Вони перезвонять і скажуть, ми завершили.
Так.
Приїжджайте.
Можна буде в робочому порядку це питання.
Сережа, ви ж підтримуєте?
Я ему говорю, я на связи. Я ж ему выдал перед этим информацию, то есть, сказал Павлу Борисову: Павел Борисович, сегодня в 10 начали. То есть, информация, то есть, как бы, контактное лицо я Людмиле Анатольевне дополнительно дал, то есть, как бы, кто там предприятие, где находится.
Адрес предприятия еще дайте, пожалуйста.
Там адрес тоже написан.
І
Там, да, на бумажке там оно есть.
Такой
Валя.
Куда нужно поехать, чтобы они могли сказать, они уведомят.
Мені сьогодні одна сьогодні голова мені задала таке питання.
Проголосуємо.
Її члени комісії проживають в Києві. Вони сьогодні вже розносили запрошення. Да. То вони запитали, а коли нам буде компенсація? Бо ми приїхали і так далі.
А до штабів, будь ласка, до штабів. До
Да, після виборів від штабів і
Ну, що іменно до транспортного?
Да, ну я так Вона каже, я не знаю, що мені тепер, каже, їм сказати.
Ну, людина давала згоду,
Я сказала, після виборів.
Сергій Юрійович, у меня до вас питання.
Я відповіла.
По-перше, список телефонов по дільницям, а по-друге, на девятой школе
Штаби, да?
Можно замечать, да.
у нас телефоны не подключаются, но это до Кузнецова. Кузнецова.
Список телефонов сейчас я
По дільницям. Будь ласка.
Так, на завтра у нас залишається 9 дільниць.
А у меня вопрос, Сейчас, у меня встречный вопрос, я понимаю, что не задаст ему Укртелеком сразу же.
Да.
Договор подписали. Договор находится в бухгалтерии, бухгалтерия его не подписала.
А почему?
Ну это же за
А есть бухгалтер?
Ну, то зайдіть, подивіться, якщо є.
Я
Да? Не, просто спросить, подписан ли договор, потому что нам нужно давать информацию по телефону.
Я вам по Сюди.
А я буду. Ні, я не хочу право. Я
Так, ну вичерпано, що ви?
Ви ж прийшли.
Ні, ми вчора
Тогда мы сидим
Тогда мы сидим долго. С первого дня, как только вы
Так, а ми маємо
188.
Не, убрать Кулинчицу, убрать Тищенко и Кравченко.
Правильно.
Зачем? Я не понимаю.
Як зачем?
Це ж ДВК.
Це ж ДВК поміняє. Вони Ви що, не побачили?
Да, це ДВК.
Ви думаєте, їх на ДВК
Я не подивилася, я думала, наші глянули.
Боже, ви бачили, який він
А Да, тоді убрать.
А наш ми не друкуємо. Ми самі.
Нам треба робити зразу електронний варіант.
До 19 жовтня включно можна звертатися на дільницю з такими питаннями.
Я не звернула, я не почитала.
Це щодо внесення до
Це щоб надрукували в уточненому інформацію щодо НСП, да.
Да.
Сейчас иду, конечно.
Я думаю, що це вони продемонстрували, що там захист.
Да. Подання до дільничної виборчої комісії, звичайної виборчої дільниці або безпосередньо до ДРВ заяви про уточнення попереднього списку виборців, в тому числі про виключення або включення зі списку.
Сергей Юрьевич, а почему? А
І ну, так само про НСП.
Ну то да, це уточнення, це те, що вже піде в уточненому списку, вже відкориговано.
І це крайня дата до 19 жовтня. Далі вже тільки до суду.
Тепер ще один момент. 19 жовтня у нас дедлайн по офіційним спостерігачам. Це дата визначена 239-ю Виборчого кодексу. І скоріш за все, що ми будемо до нулі.
До вівторок?
Але повернемося до цього першого питання по НСП.
Понеділок ми Сьогодні день спостерігача.
Понеділок 19. Тобто нам вже не актуально буде розглядатися питання 19, яким чином це все робиться, ну нам треба до 19, щоб вони на дільниці могли прийняти заяву, знали, за якою формою приймається, які вимоги до цього. Це сьогодні, завтра, післязавтра.
Хорошо.
19, це
Я пропоную сьогодні не закінчити.
Давай на завтра підготуємо. Так як ми робили перше засідання ТВК, так ми зробимо цю заяву, зробимо інформування стосовно наявності документів, які мають бути необхідні до заяви додані, і зазначимо, що це дедлайн 19 число.
В групу свої розкидаємо цей пакет, кожен зможе передати ці
І куратори розкидають все решту.
Да.
Сьогодні просто пропустили це питання, тому якби не готові зараз. Завтра це зробимо.
Завтра по Zoom навчання. Зараз Володі попрошу.
У кого?
Что?
ДВК.
ДВК. Володя записал и нам скинул эту информацию, и будем мы.
А мы раскидаем.
Оно уже прошло, да?
Да.
Будет.
Завтра, Катя.
На
Завтра.
Записал для меня, это значит, он весь. Ну,
З Укртелеком. Є питання щодо підписання договору з Укртелеком.
Що Договір не підписаний. Ви самі ходили, ви принесли його без дати, без суми, без нічого. Нам не було часу ще піти.
Владимир Александрович, завтра
Що ви маєте на увазі? Це по чому?
Це Укртелеком. Хорошо. Субота, неділя Укртелеком не працює?
Записать или как
Не працює. Тобто ми це зможемо повернутися до цього питання тільки в понеділок?
Да.
Побачимо якусь форму.
Погано.
У меня есть вопрос. Один, на камеру.
Ну, да, куда?
Хочу задать вопрос. Зачем нам бухгалтерия, которая ничего не делает?
Надо найти.
То ви скажіть, прийміть рішення, ми підемо. Як ми нічого не робимо.
Да, що це ви таке
Насколько у меня там в календарном
Не беріть близько до серця, Людмила Яковлевна. Це
Вы знаете, я готов еще раз сказать.
Ні, було і зупинці.
Меня за Укртелеком взяли за горло до такого состояния, что я не мог ничего делать. Вот ты Укртелеком сделал, ты сделал Укртелеком, сделал, сделал, мне по 5 раз в день задавали вопрос. Неделю он лежит. Я в понедельник с тетю в субботу заставил работать. В прошлую субботу. Она мне это высказала.
Ну то ви принесли, ви його зробили, то й
Я его сейчас сяду и сделаю полностью.
Она
Там тетя попросила нас по-людски, говорит, ребята, там специально вынесла в додаток, то есть, как бы, количество телефонов, которые идут параллельно, какие идут не параллельно, чтобы сумма, то есть, как бы, была, то есть, в отдельном, то есть, листике. Все остальное там заполнено. Вас устраивает? Пусть свяжется ваша бухгалтерия со мной. Вот о чем идет речь.
Я 4 рази телефонувала, не дотелефонувалася.
Я с первого раза дозвонился,
Зараз відкривала рахунок. Ви бачите, в казначействі по скільки договорів носимо і ці.
Ні, ну якщо за 5 днів 4 рази телефонувати, може якось інтенсивніше.
Ну, це за 5 днів. А я що, сижу, да, нічого не роблю.
Ні, ну інтенсивніше, якщо не справляєтесь, скажіть, поможіть мені. У вас є ще дві людини в бухгалтерії.
Да.
Ви не можете дозвонитися.
У вас три людини в
Якщо ви один день не можете дозвонитися, ви пішки йдете через дорогу, вирішите всі питання.
Ми так і робимо. Ходимо
Людмила Яковлевна, телефон, мобильный телефон.
Так 5 днів, за 5 днів не
Да, я дал все, дал визитку тете, которая заинтересована в том, чтобы мы договор подписали. Не, ну она тета, потому что, то есть, как бы, ну, вибачте, вибачте.
Ну, жінка старшого віку.
З Що було ціле 13 число стояло, так і поставили 15, як ми говорили. То я взагалі не розумію, що це, хто це, кому що робить. Це.
Ну, як не питайте,
Я не знаю ні Укрсічі, ні мені однаково.
Так, потім
Принесіть документи і буде все. В понеділок зробимо.
Все зрозуміло.
Надо інформацію давати про телефони на дільничих виборчих комісіях.
Я зараз принесу договір, то й підписуйте.
Каждый раз, каждый день. Ты подсходил бы к телеком, ты сделал телеком. Ну где Укртелеком? Я ж помню, как здесь было. Я боялся приходить. Я боялся приходить. Я тетю Говорил, то есть, она осталась и сделала в субботу наш договор.
Все хорошо.
Со всеми телефонами, со всем. Мне сейчас
То есть как бы ты опять остался крайним.
Сергей, там целая история. Я в районе пытался провести этот телефон. Нам требовали от Укртелекома объяснительные письма для того, чтобы подключила администрация.
Мы гарантийное письмо я добил. Я гарантийное письмо добил. Я добил гарантийное письмо благодаря Людмиле Викторовне и Людмиле Анатольевне.
Все, хорошо, возвращаемся в понедельник к этому вопросу. Все равно субботу-воскресенье мы не решим.
Ничего не сделаем.
Завтра НСП, Леш.
Да,
Да, згоден. Хорошо, что у нас еще?
Протокол еще.
Протоколи і на голос, і на по партії.
Да, візуально вони виглядають прекрасно.
Давайте,
Зауваження.
Так, зачеркните Линчевську, Петченко
Я сейчас зачеркну, то есть у меня вопрос вот еще. У нас очень сжатый срок. Здесь две степени защиты. О чем идет речь? Вот здесь вот есть номерок, они все номерные. И здесь стоит гильоширная печать, вот эта, которая не дает возможности его скопировать.
А як же ми будемо копіювати?
У нас на копіюванні, то есть как бы это будет видно, что это копия.
Ні, ні, підробити мається на увазі.
Вот эти вот все изображения, они не скопируются.
Ну, правильно.
То есть, как бы, отличить оригинал, то есть, как бы, от этого, то есть, как бы, можно будет сразу.
Правильно. Нормально, да.
Це ж хорошо.
Здесь нету ультрафиолета, потому что, то есть, как бы, мы вчера убедились, ну, что это достаточно специфично. И здесь нету водяного вот этого знака, который у нас нет.
А должен быть?
Нет.
Нет.
Нет, не обязательно. То есть, как бы, у нас на самом деле, то есть, как бы, проблема в чем? То есть, как бы, сроки для нас сейчас критичны.
Что с нам делать тогда, если сроки? Викреслюємо ці прізвища і відправляємо, хай друкують.
Ну, які проблеми?
Які проблеми?
Я проговорить хочу, чтобы потом никто не говорил, то, чтобы Клавдия Борисовна, что я что-то, то, чтобы там не сказал или еще что-то, то, чтобы не сделал.
Пожалуйста.
Я поэтому всем проговорил, то, чтобы какие у нас остались
Пожалуйста, проговорите. Мы вас слушаем.
Олечка, у нас засідання.
здесь степени защиты.
Ми слушаємо. Ні, ми почули, ви нам вже сказали про всі степені захисту. Чи ще щось там є?
Все.
Все, прізвище забираємо, тоді відправляємо на друк.
А які прізвища забираємо?
Я сейчас проверю.
Ну,
Так.
Ну, то, что я показал.
там написали прізвище Печенко, Кравченко і Линченко.
Голова Петченко. На дільницях.
Ну, то, что то есть я сразу же, то есть, показал, что там явно ничего такого, да.
Я понял, так, трошки не розставити.
Сейчас я посмотрю в электронном виде, то есть, как бы, что там относительно, то есть, как бы,
То будемо
Так, я перезвонила нашему системщику.
Придется проехаться, подписать все протоколы.
Он постарается записать в Zoom эти занятия, даст нашим кураторам, и они попробуют всю эту информацию донести до дільничих виборчих комісій.
Тільки хай Тільки прохання, хай скидає на електронну адресу.
Да.
От зараз скинув, а куди він скинув? Мене, наприклад, я сьогодні перевіряла свою почту, нічого немає.
Что?
По поводу.
А ви свою перевіряли почту, то що він список скидав?
Ради Бога, я щось давали вже.
Що він скидав? Що давав?
Що він сказав?
Сегодня?
Так, на 15.
Напишіть свої електронні адреси, кого додати. Він додасть.
Да.
Де записати?
Зараз Клавдія Борисовна участвує в этом процессе.
А,
Это кто? Какая дільниця?
Подождут немножечко.
При чому тут?
Ключ Леши.
Да не, давайте закончим
Конечно.
Нам треба протоколи затвердити.
Так. Ще питання є?
Є питання.
Так.
Протоколи, які нам передала друкарня, якщо в них немає зауважень, їх треба затвердити, і хай вони їх друкують закладом 1200 там.
Ну, так виносите на голосування.
Зауваження є одне: виключити прізвище голови, заступника, секретаря, які не мають відношення до виборчих комісій.
Да, до цього процесу не маємо.
Якщо інших зауважень немає, затверджуємо їх.
Це подобається.
Да, ну правильно,
Да,
Мені це подобається, тільки чого питання ми голосуємо, а питання не в порядку денному.
Це в різному.
По-різному. Це протокольним рішенням.
Ми погодили, та й все.
Погодили все.
Все. Порядок денний вичерпано. Хто за те, щоб закрити засідання, голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Так, канцтовари не
У нас вихідні, да?
Караоке буде.
Ні.